Швиденько дивимося учасників. Денис Камерилов, який має більше успіхів у двійці разом із Віталієм Вергелесом, але пробився у фінал, у фінал чемпіонату України. Перша вода, друга вода Денис Давидов, третя вода. І от тут починаються вже серйозні, достатньо серйозні претенденти. Третя вода Віталій, е, Віталій Голюк. Четверта вода Олег Боровик, який показав найкращий час у кваліфікації. Е, ось він. Е, п'ята вода Борислав Бизу, вундеркінд українського е, каное, дев'ятнадцятирічний хлопець. Е, Южне представляє. Юрій Чебан теж представляє Южне, до речі кажучи. Ось він на ваших екранах. І поїхали. Поїхали, дано, дано старт. І ще скажу тільки, що Олександр Максимчук, головний конкурент Юри на воді, на воді номер сім. Потужний старт видає Чебан, але потужний старт видає і Борислав Бизу. Молодий Чебан має перевагу. Чебан попереду. Друга доріж... Третя доріжка підтягується Віталій Голюк. Олександр Максимчук рубиться, звичайно, із Чебаном. Він не даруватиме ні в якому разі перемогу. І ось вона, основна битва. Битва за олімпійську ліцензію, яка закінчується половиною корпусу переваги. Всі інтриги закінчені, і Юрій Чебан впевнено, спокійно, ну, мабуть, не спокійно, мабуть, із нервами спринтерськими традиційними, але впевнено, точно здобуває ліцензію на Олімпійські ігри, довівши усім і розставивши, розставивши усі крапки над «і», і розставивши усі акценти. Класна боротьба була. Всі відчайдушно намагалися скинути короля з трону, але поки що цього не вдалося. Юрій Чебан здобуває перемогу і олімпійську ліцензію, з чим його ми вітаємо. Констатуємо іще, е, третє місце посідає Олег Боровик. Все-таки він в непоганій формі. Олександр Максимчук заїжджає на фініш другим. Четвертий Бизу. Четвертий Борислав Бизу.